Доброго дня. Мене звуть Руденко, Руденко Микола Миколайович. Я проживаю в місті Черкаси. Навчаюся на журналіста у Остапа Стахіва. Він засновник руху «Права людини». Хочу висвітлити таку подію. Ми з сусідами в нашому будинку, де ми мешкаємо, стикнулися з такою проблемою. До речі, адреса цього будинку Гоголя сто тридцять сім. Голова правління Бережний Віктор Андрійович. Температурна, температура теплоносія не відповідає температурному графіку. В квартирах прохолодно, діти та дорослі хворіють. Згідно договору тепло, Черкаси Теплокомуненерго, постачальник повинен зробити перерахунок вартості теплоносія в сторону зменшення. Гаряча вода також не відповідає температурним нормам. На даному етапі йде судова тяганина. Зверталися до прем'єр-міністра України Шмигаль Дениса Анатолійовича через народного депутата України Шпак Любов Олександрівну з проханням вирішення даного питання. Цю проблему було переадресовано на Черкаську обласну державну адміністрацію. Ніяких дій стосовно переадресації не відбулося. Підкажіть, будь ласка, до кого звернутися, хто може підказати у вирішенні цього питання. Ще ми зверталися до е, голови Черкаси Теплокомуненерго е, Павло Карась. Е, він нам відмовив і ні, нічим не допоміг, і не схотів допомагати. От така проблема у нас є. Сподіваюся, що хтось раніше вже стикався і знаходив е, варіанти або підкаже нам, як вчинити в такій ситуації. Е, любій допомозі буду радий. Дякую за увагу. Усім нехай щастить. До побачення.